Доброго дня всім, любі мої друзі! Знаєте, як тепер ото пісня така модна, паска на носі, вікна не миті. У мене вже вікна миті, в мене вже все зроблено. А тепер хочу вам показати сучасний рецепт паски. У мене, я її називаю сметанкова або вершкова. Є дуже багато рецептів. Рік тому я знімала рецепт паски, де зроблено повністю, стовідсотково те, що передавалося з покоління в покоління, і скільки років назад. Можна сказати, не то, що роки, а десятиліття і століття. А це у мене паска, там молоко, сметана, масло і ще багато що є. Хочу вам показати, дивіться, гарний результат. Ось вона грає, вона вступає, вона з ізюмом, ну, повністю по-сучасному. І ще одне зроблений мною е, теж, е, ну, прикраса ця, глазур для пасхи. Теж, дивіться, не пристає, не береться, як ви бачите. Тоже дуже гарна штучка. Подивіться, сподобається. Будь ласка, готуйте та смакуйте. Гарних вам свят. Поїхали! І так, приступаємо до самого рецепту. Тут у мене пів літра молока. Я сюди додаю дві столові ложки цукру. Добавляю солі, так, неповна чайна ложечка. Сіль це має бути обов'язково. Виливаю сюди жовтки. Тут у мене, бо білки відділені для глазурі. Жовтки сюди. Один розсипався, ну нічого страшного. Зараз я його так є. Тепер сюди я додаю у мене сухі дріжджі. Дивіться, на оцю всю неповну столову ложку сухих дріжджей. Молоко у мене такої температури, можна сказати, не тепле, не холодне, ну не підігрівала. Кімнатна температура. І ще що хотіла вам порекомендувати. Люди добрі, якщо ви готуєте, робите паску, це треба, щоб вона у вас була тільки в теплі. В теплі має бути і, і тепло має бути в кімнаті, і тепло має бути взагалі все, щоб було тепленьке, але і не гаряче. Оце ми зараз поки збиваємо.
Трішки його зробили однаковим і починаємо додавати сюди сметану. Ось у мене до молока йде сметана, ну вершкова наша пасха, вона має бути, знаєте, масло масляне. Є. Ще сюди сто п'ятдесят грам масла. Масло у мене сімдесят три відсотки. Ось я. Так, бачите, воно тепленьке таке. Теж сюди пішло. Трішки розіб'ємо. Оце все готуємо опару. Так, трішки я його розбила. Є. І тепер потрішки починаю просівати борошно. Борошно обов'язково просівайте, тому що не просіяне борошно, воно, ну, чогось мені здається, воно не буде таким пишним, як має бути. І знову уже починаємо. Можна лопаткою, але можна і цим. Не буду затримувати ваш час. Потрішки додавайте борошна, щоб ви побачили, до якої консистенції воно у вас дійшло, що я вам покажу. От іменно зараз я вже добавлю, щоб ви побачили, яке це буде прямо або рідке тісто, або густа сметана. Показую вам, щоб було зрозуміло. Дивіться, до отакого стану має бути вимішане ваше тісто. Тепер ми його накриваємо, залишаємо десь у теплому місці, так, щоб воно вам не мішало, але і повинно бути під наглядом.
Накриваємо зверху хто плівочкою, хто чим. У мене наверх хто рушником, у мене наверх та красивий такий, як я кажу, чепчик. Я зараз накрию, вам покажу. Раз і є. Воно має у вас піднятися два рази. Один раз піднялося, ви його опустили, перемішали. Другий раз піднялося, і тільки аж потім я вам покажу, що будемо робити далі. Як бачите, я вже осадила наше тісто, і тепер ось у мене був пропарений, але, як ви бачите, ну я його кип'ятком обдала і тепер висушила. Тепер ми сюди кладемо наших родзинок, кому скільки хочеться, можна більше, можна менше, але теж, знаєте, як кажуть, не передайте куті меду. Добавляємо тепер ще борошна і вимішуємо до більш густого стану, ніж є. Я вже рукою буду, бачите, от яким воно йде, яке воно є це тісто. І ми зараз його вимісимо до вже більш густого, до такого, що відривається від рук. Замісила я тісто і хочу вам зараз показати. Бачите, отак ось воно рветься. І отаке воно має бути. Залиште його ще раз, вимішане вже так. Нехай постоє, нехай ще раз візьме силу, а потім будемо уже ми з вами його розкладати по формах. Висипаємо наше тісто ось на борошно. І отакі форми. У мене їх п'ять, значить, оце тісто на п'ять частин я і поділю. І буде в п'яти формочках будуть наші пасочки. Ось так. Бачите, яка краса. Зараз поділимо і все зробимо. Розділили, як бачите, на п'ять частин. Отак воно має бути. Хай постоє хвилин двадцять, дріжджі візьмуть силу. І тільки потім включаємо духовку на сто вісімдесят градусів і ставимо наші е, пасочки в духовку.
Закінчується випікання нашої паски, і ми зараз зробимо самі глазур. Дивіться, ну і самі, і не самі. Отут у мене чотири білки, ті, що були, залишилися від яєць. Це у мене, зараз він тепленький, чайна ложка на п'ятдесят грам води желатину. Я теж його туди. І або візьміть цукрову пудру, або візьміть ось отакий глазур готовий. Висипаємо туди і збиваємо до стану піни. Щас я трошки, щоб не розліталося по всіх усюдах. Поїхали. Не включила. Ой. Збиваємо, збиваємо до того часу, поки він не стане іменно тієї консистенції, знаєте, так як, ото як густа сметана, щоб він намазувався. І так, як бачите, результат нашої роботи. Мені здається, що вийшло непогано, вийшло красиво і головне, щоб було смачно. Всього вам найкращого, гарних вам свят. Матимете можливість, передивляйтесь, і мені б дуже цього хотілося, передивляйтесь інші мої відео. Всього вам найкращого. Дякую вам всім. Смакуйте на здоров'я!